Здрастуйте, малята! Ми з домовичком Неслухою дуже раді новій зустрічі.
Привіт всім! Мене от цілий день примушували прибирати у своїй кімнаті. Терпіти цього не можу, тітонько Сово.
Неслухо, так не можна. Треба обов'язково допомагати мамі з прибиранням. Знаєш, хтось навіть мріє про це.
Та ну!
Так, от я зараз розповім казку «Свій дім», і ти все зрозумієш. Одного літнього дня ведмедик Іх, зайчик, вовчик і лисичка грали у квача на галявині. Вони бігали, сміялися, але незабаром стомилися, лягли на траву і стали дивитися в небо. Скоро осінь, протяг вовчик. Ти чого? Відповіла лисичка. Ще цілий місяць. А готуватися треба зараз, серйозно продовжив вовчик. Вірно, відгукнувся ведмедик. Я от майже потрібну вагу для сплячки набрав і поплескав себе по животі. А ми з мамою запаси робимо, сказав зайчик. Це що, почала лисичка, привертаючи до себе увагу. Мої батьки ремонт задумали, щоб у нас красиво і просторо стало. Чудово, протягнув Іх. Якщо чесно, то поки не дуже, сказала лисичка. Вони примушують мене допомагати. Правильно, сказав вовчик. Тобі повинно бути соромно. У тебе ось є дім, а в деяких. А у тебе нібито немає, ображено відгукнулася лисичка. Є, спокійно підтвердив вовчик. Тільки зараз я кажу про галченя. Так, зітхнув Іх, не пощастило йому.
Жахливо. Я б так не зміг жити під відкритим небом, не мати власного місця. Куди складати свої речі, де ховатися від дощу чи снігу?
Це дуже складно. Давай поговоримо про це пізніше, а зараз дослухаємо казку. Ми йому допоможемо, запропонував зайчик і підстрибнув від захвату. Уявляєте, як він зрадіє? Точно, одночасно погодилися Іх і вовчик. І як? Спитала лисичка. Хто з вас уміє вити гніздо?
Ох, засмучено зітхнув Іх. Не подумав. Ми зробимо шпаківню, гордо сказав зайчик. Я у тата в журналі бачив, там все детально описано. Давайте! Вигукнули звірята хором і побігли до зайчика додому. Робота кипіла 2 дні. Друзі не відволікалися на ігри, а готували своєму другові сюрприз. Лисичка, як істинна модниця, зайнялася шиттям шторок, а інші звірята будували за кресленнями журналу справжній маленький будиночок. Дивись, що у нас є для тебе, урочисто сказав зайчик, коли галченя прийшло до них у гості. Лисичка, вовчик та Іх розступилися, відкривши його погляду шпаківню. Ова! Захоплено видохнуло галченя. Це мені? Тобі, хором відповіли звірята. Ви у мене найкращі друзі в світі, розчулено сказала галченя.
Тітонько, я як уявив, що можу залишитися без своєї кімнати, все зразу зрозумів. Буду прибирати без нагадувань і капризів.
Молодець. А ви, малята, згодні? От і чудово! До побачення! До нової зустрічі!
Бувайте, хлопчики та дівчатка. До нових зустрічей!